Французький поцілунок. Такою була тематика цього свята до Дня усіх закоханих у ТРЦ «Екватор». Безкоштовні солодкі подарунки від французьких мімів для закоханих пар. Неймовірно чуттєвий виступ скрипаля, романтичні фотозони для закоханих. Це, як то кажуть, ще не все.
У нас дуже багато є ще цікавих задумок з приводу свят, бо серед всіх мереж торгових центрів ми є флагманом саме в емоційному маркетингу. Тобто ми хочемо в всіх регіональних торгових центрах робити саме свята на базі емоцій.
Як вишенька на торті цього вечора став виступ і автограф-сесія фіналістів X-Factor Mountain Breeze.
Благодаря «Экватору» теперь о нас знает каждый человек в Полтаве из этих бигбордов. В общем, спасибо «Экватору».
ТРЦ «Екватор» і цього разу не зрадив свої традиції – розіграш коштовного подарунку. Головний приз – ювелірна прикраса від спонсору компанії 925 дісталася чарівній китаяночці Шидо.
Спасибо большое. Мне очень понравилось.
Кожен з відвідувачів «Екватору» має свої причини бути тут постійним гостем.
Нам зручно, тому що є ті магазини, де ми дитині купляємо речі, і одяг, в принципі, це і їжу, можна сказати. Та й все, ну тому ми сюди їдемо.
Світлий, такий, знаєш, теплий, багато різних моментів тут інтересних є, акцій.
За 2016 рік ТРЦ «Екватор» відвідало понад 3 мільйони людей. Це значно більше полтавців, аніж у 2015-му. Чи ж не це один з кращих показників роботи?